Львівщина – лідер серед релокованих великих підприємств в Україні. Мешканець Херсону отримав протез, який виготовили у Львові за 4 години. Раніше процес тривав 2 дні. На Львівщині провели навчання служби із надзвичайних ситуацій. Участь у ньому взяли більше 100 рятувальників.
Промислове підприємство з Чернігівщини «Пожмашини», яке є лідером з виробництва пожежних машин, релокувалось на Львівщину. Окрім рятувальної техніки, компанія виробляє сільськогосподарські машини. Через бойові дії, аби зберегти виробництво, частину потужностей, а саме виготовлення сільгосптехніки, вирішили перенести з міста Прилуки, що на Чернігівщині, до Львова.
Коли були бойові дії, це, знаєте, рішення щодо переміщення бізнесу, воно було дуже непросте, тому що це не комп'ютер закрив, це в нашому випадку це 30 вагонів обладнання. Ми 2 місяці його розбирали, а потім 3 місяці тут на Львівщині збирали. І, в принципі, сьогодні маємо два виробничих майданчика, на якому ми спроможні виготовляти в 2 рази більше пожежної техніки і сільськогосподарської техніки.
Зараз на підприємстві з виробництва сільгосптехніки працює 150 людей. Це і місцеві мешканці, і вимушені переселенці.
Ми запустили тут уже саме лінійку сільськогосподарської техніки, це колісна сільськогосподарська техніка, бункера-перевантажувачі для вигрузки зерна для аграріїв, тракторні прицепи для аграріїв, автомобільні напівпричіпи для перевозки зерна.
У планах підприємства відкрити у Львові ще й цех з виробництва пожежних машин.
Я думаю, що там уже прямо в першому кварталі 2023 року ми організуємо тут виробництво пожежних машин. Тобто і держава потребує значну кількість пожежних машин. Сьогодні Україна потребує близько 3000 пожежних автомобілів. Потреба значно перевищує можливості того одного виробничого майданчика, який був в Прилуках. І сьогодні ми плануємо розширяти це виробництво і також робити пожежні машини тут на Львівщині.
Львівська область є лідером з релокації великих підприємств. З початку повномасштабного вторгнення на Львівщину релокувалось 220 підприємств. З них 155 вже працюють і створили більше 4,5 тисячі робочих місць. Найбільше підприємств, які перенесли свої виробництва з Київської, Харківської, Донецької області.
Ми простимулювали компанії, які релокуються на територію області, перереєстровуватись для того, щоб всі податки залишались на території області. Яким чином ми перші в Україні як область запустили програму підтримки релокованого бізнесу. За перереєстрацію в межах області компанія отримала 100 тисяч гривень. Це не є надзвичайно великі кошти, але це є показник підтримки місцевої влади.
Серед підприємств, які перевезли свої виробництва на Львівщину, найбільше представників галузей машинобудування, легкої, харчової промисловості, а також медицини і IT. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
За добу 6 жовтня на Львівщину двома евакуаційними потягами прибуло 128 людей. Зі Львова до Перемишля чотирма потягами вирушило 550 людей. Через пункти пропуску у Львівській області з України за добу виїхали 18 747 людей. На в'їзд оформили 16 338 українців. За добу поліція Львівщини опрацювала 1358 звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. Сповіщень про повітряну тривогу не було. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Сьогодні у Львові попрощалися із чотирма героями, які захищали Україну – Ігорем Гадяком, Юрієм Лелявським, Романом Вишинським та Костянтином Маньком. Юрій Лелявський – львів'янин, журналіст. Із початком агресії Росії висвітлював події в Криму та на сході України. Був у полоні в бойовиків. Служив у 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Був начальником прес-служби та служби зв'язків з громадськістю цієї бригади та 80-ї окремо десантно-штурмової бригади. Висвітлював хід ведення бойових дій, вів зйомку бойової роботи побратимів. Загинув 28 вересня під час виконання завдання. Ігор Гадяк – уродженець селища міського типу Гніздичів Львівської області, учасник АТО. Виконував бойові завдання на території Луганської області у складі батальйону патрульної служби поліції особливого призначення «Львів». У 2017 році вступив до лав 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Роман Вишинський родом із Брюхович. Із 2015 року виконував бойові завдання у зоні проведення антитерористичної операції. У 2016 році вступив до лав 14-ї окремої механізованої бригади. Із початком повномасштабного вторгнення воював у складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Костянтин Манько з Луганська, учасник Революції Гідності. Із початком повномасштабного вторгнення став на захист України у складі 132-го окремого розвідувального батальйону. Згодом боровся із окупантами у лавах 114-ї окремої бригади територіальної оборони.
Втрати російських військ станом на 7 жовтня. Особовий склад – близько 61 680 осіб. Танки – 2466 одиниць. Бойові броньовані машини – 5093 одиниці. 1455 артилерійських систем, 344 реактивні системи залпового вогню, 177 засобів протиповітряної оборони, 266 літаків, 1067 безпілотних літальних апаратів, 233 гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3862 одиниці, спеціальна техніка – 135 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 246 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Олегу Горділею 48 років. Він втратив ногу 25 лютого у Херсоні під час обстрілу Антонівського мосту. Чоловік зупинився біля блокпосту українських військових і в той момент прилетіли дві російські ракети.
Ну, з першого вистрілу мені перебивало ноги, ну, а з другого пострілу вже там засипало землею. Вот. Ну, і все. Тобто, благо дополз, що сознание не потерял, то доповз до дороги, там проїжджала машина, підібрала мене, привезла в лікарню. Ну і до 7 липня знаходився в Херсоні, лікувався, все там робили. Ну, а потім волонтери допомогли виїхати.
Чоловік не ходив 7 місяців.
Складновато. На візку через ці бордюри, по цій бруківці, в тот же самый трамвай, определенный маршрут, да, то как бы вибираєш. Плюс взяти побут, тот же самый душ прийняти или в туалет, то есть, ну, складно. Я надіюся, очень надіюсь на протезування, становитися на ноги і до Нового року, щоб я вже хоч ходив.
Протез українцю виготовили у Національному реабілітаційному центрі «Незламні» у Львові. Його допоміг створити американський протезист Тодд Стоун. Він допомагає центру опанувати технологію швидкого протезування, аби протезувати якомога більшу кількість людей.
Зараз ми маємо зразок його ноги, аби зробити протез, який підходитиме саме йому.
У центрі «Незламні» такий протез виготовили вперше.
Ми маємо зараз готовий куксоприймач, який до того ми мусили витратити там 2 дні для того, щоб його виготовити. Зараз це займає там кілька годин.
На цих кадрах Тодд Стоун вперше показує Олегу Горділею його протез.
У меня нет слов. Я только долго этого ждал, что мне не верится, что сегодня за полдня.
Із Америки Тодд Стоун привіз та подарував центру пічку для виготовлення протезів. Ірина Качмарик, Суспільне новини, Львів.
На Львівщині провели навчання надзвичайників. Рятувальники, яких тільки призначили на оперативну роботу, мали пройти 10 навчальних етапів. Серед завдань – спуститись із третього поверху чи знайти у задимленому приміщенні умовного потерпілого. Готуються до цього етапу рятувальники у повному обмундируванні.
Найважче було знайти потерпілого, так як це все час, потерпілий не чекає. Як знайти, так і найшвидше вийти. Потерпілий був винесений, знайдений за допомогою тепловізора, який реагує на тепло.
А поряд імітують порятунок людей під час аварії на дорозі. Приїхала на вишкіл і 20-річна рятувальниця Вероніка Ковальська. Вона працює пожежним рятувальником у Золочеві.
Найважливіше – це рятування людей. Це їхнє здоров'я, ну, звичайно, своє особисте, це ми не обговорюємо, але люди, люди і в першу чергу тільки люди. У мене династія пожежних рятувальників, можна так сказати. У мене і батько, і брат зараз працює пожежним, навіть не пожежним, командиром відділення. Може, в подальшому я теж якось почну рости. Тільки батьки мене наштовхнули на цей етап.
На завершення, за легендою навчань, горить ангар із нафтовими відходами, і команда рятувальників у спецкостюмах має його гасити.
До подачі 8 генераторів піни середньої кратності було залучено 24 особи. Окрім того, їх ще 16 осіб захищало, використовуючи водяні стволи. А сьогодні перевіряється психологічна стійкість особового складу до виконання важких завдань в умовах дефіциту часу.
Загалом таке тренування на кожному із 10 етапів пройшов 101 рятувальник. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.
Сьогодні у Львові відкрили вулицю багаторічного ректора Львівського національного університету імені Івана Франка та Героя України Івана Вакарчука. Вулиця розташована у Галицькому районі Львова, поруч із парком Івана Франка. Вона сполучає вулиці Матейка та Устияновича. Раніше вулиця Івана Вакарчука мала назву Кіндрата Рилєєва. На сьогодні нові українські назви присвоїли вже 47 вулицям Львівської міської територіальної громади.
У парку на Валах відвідувачам розповідали та показували речі, які нещодавно внесли до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Учасники майстер-класу мали змогу розфарбувати яворівську іграшку.
Кожен учасник обирає собі іграшку. У нас є пташка або коник. Після цього ми бачимо, знайомимося з нашою колористикою.
Жовтий, червоний, зелений. Потім вони основу перекривають жовтою фарбою, там, де будуть розписувати.
Також поруч навчають яворівського розпису на декоративних сопілках. Основою є жовтий колір, а поверх наносять елементи.
Оце називається качечка, це називається вербівка. Коло так і називається коло. Тобто свій такий унікальний досить наратив.
Відвідувачів пригощали яворівським пирогом. Його готують з дріжджового тіста, картоплі та гречки і заправляють смаженою цибулею.
Яворівський пиріг у нас традиційна наша страва, без якої не обходиться жодне свято, жодна неділя, хрестини, весілля, дні народження і так далі. Смакує з борщем, сметаною, сиром, з холодцем, з бурячком і з огірками.
Також у національному переліку нематеріальної спадщини різдвяна зірка села Мацьковичі, яка зараз на території Польщі. Рухомі звізди носили від хати до хати гурти колядників. Вони складаються з дерев'яних елементів, які оздоблюють папером або тканиною.
Оце все вимочується, вигинається. Тут розрахунки пропалюються, просверлюються, оті ріжки робляться. То дуже клопотка робота, я говорю, от, робив 2 місяці, а ще навіть і потім обклеювати. Вона крутиться, навіть ще й підсвітку в ній зробив.
Також у парку облаштували фотозону. Так організатори хотіли познайомити львів'ян та вимушено переміщених людей з культурою та традиціями регіону. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.